Мы сами себя высечем, что у нас здесь будут какие-то протесты, какое-то подобие семнадцатого, восемнадцатого года.
То тогда эта война будет очень долгой. Тем более, что так получилось, что мы сами себе еще завезли наиболее активные элементы этой пятой колонны в нашу страну.
Они действительно организовали убийство украинского народа.
Да как же девочки в чате прислали? Вот они, средства массовой информации.
Вот что-что, а с пятой колонной надо разбираться крайне жестко. У нас в информационном пространстве есть одна криптобандита, которую зачем-то завезли с территории Украины. И она там плывет где-то там по Питеру и призывает солдат убить боевого полковника, командира полка, который прославился во время взятия Мариуполя, которого вся грудь в орденах, куча ранений. И к ней не приходит никто домой. И не задает вопросы этой криптобандиты, которую сюда привезли, поселили в Донецк, которая живет за счет того, что оббирает наших граждан, якобы собирает деньги. И это все считается нормальным.
Это, это такому пропустил.
Ну что, это гражданка Монтян.
А.
Абсолютно. Но я надеюсь, что Федеральная служба безопасности уже вовсю занимается.
Питання актуальне: хто завіз Монтян до ем, Росії? Причому ви зараз могли подумати, що я так називаю східні регіони України. Ні, просто за останніми даними Монтян дійсно проживає в Росії, а не на окупованих територіях Донецької, Луганської області. Але я вирішила копнути глибше. Ну, там на території Росії люблять історію Рюріковичей, там Медінський постійно цитує якісь уривки з е, своєї дисертації, яку він е, колись скомунізділ е, з просторів інтернету. Так от, я копнула глубже в історії Монтян і з'ясувала. Ну, по-перше, Монтян в дві тисячі двадцять п'ятому році балотувалася на міського голову Києва. Просто нагадую вам, і тоді навіть набрала ну, трохи менше двох відсотків голосів, тобто п'ятнадцять тисяч за неї проголосували в дві тисячі п'ятнадцятому році. Потім, коли розпочалася Революція Гідності, Монтян, чомусь не маючи особистих і особливих симпатій до Віктора Януковича, все ж таки негативно поставилася до Революції Гідності і всячески про це говорила. Мало того, називала це чомусь перформансом. Далі, в, з дві тисячі чотирнадцятого року Монтян почала активно відвідувати території Луганської і Донецької області, які знаходилися під контролем самопроголошених або нікому невідомих трьох букв, ось цих ЛНРи і ДНРи. Тобто з дві тисячі чотирнадцятого року вони туди, вона туди їздила, відповідно, за що потрапила в базу сайта «Миротворець». Монтян відкрито звинувачувала Збройні сили України в обстрілах цивільного населення на лінії розмежування. дев'ятого квітня двадцять першого року вона оприлюднила своє інтерв'ю раднику так званого ватажка так званої ДНРії, в якому назвала загибель п'ятирічного хлопчика в селі Олександрівське е, яке перебувало під контролем е, так званої Д Н Р на відстані тринадцяти кілометрів від лінії розмежування, наслідками атаки української Д Р Г за допомогою дрону в двадцять першому році. Я нагадаю, коли дрони ще активно не використовували. Також заявила, що основною ціллю Д Р Г нібито є пенсіонери, а дитина стала випадковою жертвою. Тобто в дві тисячі двадцять першому, чотирнадцятому, в шістнадцятому році е, риторика Монтян дуже подобалася пропагандистам. Вони її навіть, більше того, запрошували на свої ефіри, де вона постійно була у них е, гостем і розказувала про те, як, значить, оце Україна довела е, до подібного ДНРію і ЛНРію, як вона, значить, зневажала Донецькій, Луганській області свої, як вона, значить, ставилася до Сходу і, відповідно, за що її покарала Росія. А тепер, коли Монтян в двадцять п'ятому році говорить про реалії Донецької і Луганської області, говорить про те, що зараз воду будуть давати раз на три дні в Донецьку, говорить і показує фотографії, як мешканці, вибачте, продукти життєдіяльності свого організма складають в пакети, зав'язують і викидають з вікон, тому що не працює система водовідведення і так далі. То в цей момент чомусь, відповідно, Соловйову вона дуже сильно не подобається. І він ставить риторичні питання, хто її загалом сюди завіз? Ніхто не завіз, сама приїхала і завелася там у вас. Думала, що на Росію можна покластися, думала, що Росія прийде, порядок наведет, думала, що з Росією зараз заживуть Донецька і Луганська області, і зараз, втомившись годувати всю Україну, їх нарешті почне годувати Росія, обсипати їх золотом, будувати там, я не знаю, якийсь парк, вкладати туди в гроші, і зараз розцвіте і розквітне, буде краще самої Москви і Пітера, Донецька і Луганська області України. А виявляється, ні, Росія внесе і везе з собою тільки розруху. І цією розрухою вона ділиться з кожним регіоном України або з кожним містом України, до якого може дотягнутися, потім звинувачуючи Україну в тому, що це ми їм непригодні города для життя залишили, виявляється. І тепер Монтян чомусь перестала подобатися Соловйову. Що то пішло не так, що то не подобається. Але ж тут Соловйов ем, посилався на Маргариточку Сімоньян, цитуючи її, і, відповідно, ось цю е, політику, яку треба запровадити в інформаційному просторі. Бо якщо ви думали, що вам там вже заборонили думати, писати, говорити, виходити на протести і висловлювати будь-яку думку, яка відрізняється від російського пропагандистського ефіру, то ні, це ще були цвіточечки. Зараз, знаєте, підуть лютики. Так от, що ж говорить Маргариточка Сімоньян?
А сейчас вот, пожалуйста, съездили на Кубань. Мамина однокурсница. А ты это откуда узнала, какой-то фейк? Да как же девочки в чате прислали? Вот они, средства массовой информации. Кто их контролирует? Их контролируют за нас солдаты НАТО. Слава тебе, Господи, что у нас сейчас развивается наконец-то наш мессенджер.
Вперше чую про те, що НАТО контролює Росію. Виявляється. А коли Росія вступила в НАТО, що я пропустила цей момент?
Маск, да, Макс, как Маск, по Фрейду, да.
Я там, и канал у меня там.
Вот. Это призвано, для чего это делается? Для того, чтобы можно было избавиться от этих солдат НАТО на нашей территории, пудрящих голову однокурсницы
Избавиться від солдат НАТО на нашій території. Виявляється, вже НАТО і захопили Росію. Вони не тільки доєдналися до Північно-Атлантичного альянсу, а вже солдати НАТО ходять Росією в пошуках мозгов нещасних пенсіонерок або е, м- матерей, е, або сусідок матерей Маргариточки Симоньян. Бідні солдати НАТО. Не там шукаєте.
моей мамы и не только им.
Мені прям їх шкода стало зараз. Ну, бо уявіть, вони прийшли в пошуках мізків, а їх там точка нет. Ну, от виявляється, як воно буває. Виявляється, бачите, приходить солдат НАТО і промиває порожній, пор- пор- порожнє місце отут в черепної коробочці, яке е, ще залишилося в нещасних російських пенсіонерок. Е, Тому Маргариточка Симоньян пропонує е, заборонити все і користуватися виключно е, своїм імпортозаміщенним, як то кажуть. Ну і Госдума до неї дослухалася. Госдума приняла поправку об окончательном э, в окончательном чтении о штрафах за поиск в интернете экстремистских материалов. Также Госдума приняла закон о признании использования V P N отягощающим обстоятельством. Тобто кожен, хто зайде загуглити будь-яку інформацію в інтернетах, тепер буде покараний за всією строгостю закона. Можливо, на шість, можливо, на десять, можливо, до кінця свого життя років. Е, Тому що гуглити правду в інтернетах строго-настрого заборонено. А Екатерина Мизулина написала, что неужели двести восемьдесят три депутата, которые голосовали за поправки к законопроекту о штрафах за поиск экстремистских материалов, столь уверены, что их дети не используют V P N, не следят через э, моды в ТикТоке и не имеют аккаунтов в одной экстремистской соцсети, утверждая, что это, наверное, Instagram. Ну що ж, Екатерина Мізуліна навіть проти, певно, тому що вона має і свій TikTok, і має свою сторінку в Інстаграмі, і, певно, зареєстрована в Фейсбуці, і навіть десь трохи підчитує месенджер Telegram. Ну, а тепер е, має видалити все, тому що буде звинувачена в екстремістських діях по відношенню до російської власті. От така тепер е, на Росії чекає всіх А, чисточка. А, ну і раптом би на території Росії вирішили пошукати, чого літаки не літають, поїзда не їздять. І не летять туди сьогодні самоліти, і не їздять даже поїзда. Так от тепер це е, виключно про російську територію. І от якщо вони вирішать загуглити або пошукати за допомогою V P N, що произошло і чому цього не відбувається, то я би їм не рекомендувала. Ну, тому що це екстремістські дії, ви пам'ятаєте.
Какой информации? Мы не можем обменять билеты. У меня пропали билеты Стамбул, Венеция. Три билета.
Хтось вкрав? Що твориться? Не встигла на пол прилечь, уже хтось вкрав білети.
Сейчас каждый билет мне просит доплату девятьсот восемьдесят долларов. Вот то же самое, да. Вот то же самое. Вот что происходит? Хоть какая-то информация должна быть. Я не вижу его с двадцати трёх тридцати. У всех билеты. Вот все возвращаются. Но в конце концов какое-то уважение должно быть. У меня золотая карта Аэрофлота двадцать, сколько там, двадцать три года. Я вашей компанией пользуюсь. Это что такое вообще?
По-моему, девушка на успокоительных. Е, так от, золота карта Аерофлота, получається, не допомагає вирішити питання, чому літаки не літають, і главный вопрос, что произошло? ЧП, что-то происходит. Что-то происходит, о чем эта женщина была не в курсе. Можливо, війна йде четвертий рік е, повномасштабно, одинадцять років, як Росія вторглася на територію України. І якщо тоді, в чотирнадцятому році, Росії ніхто і ніщо не загрожувало, то, вибачте, в дві тисячі двадцять п'ятому році, виявляється, ем, диверсійні групи працюють на території Росії, виявляється, дрони залітають вглиб території Росії, виявляється, планом ковер накриваються всі аеродроми в цей самий момент, інакше російська П П О може випадково збити як літак азербайджанських авіаліній, так і літак Аерофлоту в тому числі. І у, ця, у цієї жінки більше не буде можливості спитати, що произошло і чому ніхто нікуди не летить. А, ну, а ще тому, що, е, ну, не знаю, можливо, це новий туристичний вид розваг. Просто називається полеж в аеропорту на підлозі. Чим, відповідно, вони активно і займаються. Е, ілюстрація до слів йшли, е, третя, е, йшли треті сутки. Йшла третя доба, як росіяни чекали на виліт, щоб поїхати немножечко отдохнуть. А вы что, устали? А чего вы устали? Там так хорошо. Путин говорит, экономика просто растет так, що не встигають стримувати її. Кажуть, всі європейські країни заздрять такому росту економіки. Знову ж таки, Чорне море вернули в родную гавань. Э, Азовское море практически вернули в родную гавань. Опять же таки, э, Сочи, почему? К Н Д Р, в конце-то концов. Чому не відпочивається, я не можу поняти. Що не так? Чого ви постійно намагаєтесь кудись полетіти? І нав'язати свою нікому не потрібну думку е, європейцям і розказати про те, як вас тут е, угнітають націоналісти. І посягають на ваш суверенітет. От що вам дома не сидиться, я не можу поняти.
Їздять по тим хропам, намагаються туди потрапити за всяку ціну, готові три дні ночувати в цьому аеродромі для того, щоб е, хоч куди-небудь поїхати, знаєте, на сонце подивитися. А що, лікувальні грязі з російської нафти вас більше не влаштовують? Тобто отак от шість-десять тонн просто вилилися і все? А хто цим буде користуватися? Вони, ну, лікувальні, їх треба наносити на все тіло і на обличчя в тому числі. Путін казав, рекомендував, сам так лічиться. А, так от, що ж відбувається на Росії? Справа в тому, що міністр Росії, Мінтранс Росії визнав, що не в змозі зупинити колапс в аеропортах. Міністр транспорту заявив, що не в змозі вплинути на ситуацію в російському, в російських аеропортах, які в черговий раз зупинялися через е, загрозу атаки дронів. А, але якщо я не помиляюся, це новий міністр транспорту, який не може справитися з колапсом. Якщо я не помиляюсь, попереднім, з попереднім міністром транспорту щось сталося. Чи то не міністр транспорту був. Там у них кожного дня, знаєте, хтось помирає, тому е, так всіх і не відстежиш. Так от, за його словами, російський Мінтранс намагатиметься щось зробити. У нас с самого начала була какая-то тактика. Мы что-то делали, что-то не делали. По-разному бувало, каже Мінтранс у взаємодії з Міноборони. Міноборони має своєю п'ятою точкою прикривати небо Росії в момент, коли літаки Росії будуть намагатися взлетіти. Краще не треба, тому що дружній вогонь ніхто не відміняв, і Росія це дуже часто демонструвала. На його думку, аеропорти, які минулими вихідними пережили вже четвертий цього року транспортний колапс, підлаштовуються під обставини, що складаються, допомагаючи пасажирам, що застрягають в аеропортах, із харчуванням і відпочинком. Та багато говорили про е, шматок хліба і пляшку води, яку їм там надають. Зараз вже трохи краще, ніж було у травні. Колеги аналізують свою роботу, і я вважаю, загалом динаміка є, але загалом ні аеропорти, ні авіакомпанії передбачити це закриття аеропортів через оголошення плану «Ковёр» не можуть, сказав Нікітін. За оцінкою аналітиків, через масові скасування рейсів за три місяці постраждали щонайменше двісті тисяч пасажирів. А що це происходит? Ну, дивіться, знову ж таки, є предложення. Предложення, наприклад, взяти участь в програмі возможностей. Просто в аеротро- аеродромах, аеропортах немає возможностей, а в програмі возможностей возможності є. Так от, давайте трошечки я вам нагадаю, що ж це за програма возможностей така, щоб ви встигли до неї підключитися вчасно.
За годы проведения конкурса новые назначения получили более шестисот его участников.
Участник программы Геннадий Старунов, учитель О Б Ж и ветеран С В О. И его история как раз о традиционных ценностях и о памяти.
И надо писать об этом.
Школьникам он рассказывает о героях прошлого и настоящего, спецоперации.
И создал блог «Фронтовые сложности на конкурсе «Блог».
Ведет свой фронтовой блог.
Где мне показали. Есть конкретное предложение. А почему бы не создать предподготовку для участников специальной военной операции, чтобы они могли участвовать в конкурсах центральной платформы нашей страны «Россия – страна возможностей».
Сама по себе задача чрезвычайно важная.
Дуже важлива задача. Погоджуюсь, обома руками підтримую. Страна возможностей відкриває завжди возможность е, пойти і... Е, справа в тому, що е, в кінці травня місяця е, з Путіним говорив учитель года, який вирішив, що досить е, вот это вот растекаться маслом по древу, е, метать бисер перед свиньями, він вирішив піти на С В О. Скористався такою можливістю, ну, оскільки це страна возможностей, я ще раз нагадаю, і, відповідно, запропонував активно залучати героїв С В О до цієї програми. І пішов сам особисто показати цей приклад. Справа в тому, що показував він його недовго, і буквально днями стало відомо, що возможності для Старунова закончилися. Він попав в програму і помер в цій програмі. Тому, відповідно, більше возможностей нема. Ну, хіба що возможність на свої два квадратні метра землі він отримав. Звісно, якщо його тіло повернуть до території Росії. Ще одна возможність відкривається, звісно ж, АвтоВАЗу. Нагадаю вам просто, що така можливість теж є. Ну, дивіться, по-перше, ця програма дозволяє купувати російський автопром, але чомусь ніхто не хоче його купити. АвтоВАЗ каже, що тепер змушений гордість і скрепи помістити не в п'ять робочих днів, а в чотири робочих дня. Каже, що перейде на чотириденний робочий тиждень, бо машини на складах під зав'язку. Купувати їх чомусь ніхто не хоче, хоча обіцяли їх видавати героям С В О, я нагадаю, за те, що вони возможністю війні скористалися. Розпродати не можуть аж чотириста тисяч лад, навіть гранту в кредит вже ніхто не бере. Грошей немає, ставки космічні, автокредити майже померли. З початку року продажі лад впали на двадцять шість відсотків, але ціни тримаються. Для кого тримаються, теж абсолютно незрозуміло, бо покупець вже давно пересів на громадський транспорт або китайський народний велосипед. Китайці, до речі, теж потихеньку щось здуваються, просто тому, що росіяни все глибше занурюються в економічну реальність. Е, відповідно, грошей е, в тих, хто возможністю сходити на війну не скористався, менше і менше. Тому на території Росії почали закликати до нового перформансу.
Я давно призываю уже, наконец, нашего товарища Небензю выступить с кафедры Организации Объединенных Наций и сказать о том, что является организатором или пособником геноцида украинского народа. Это должно прозвучать с кафедры ООН, потому что они действительно организовали убийство украинского народа. Это этноцид, его просто уничтожение. Я давно призываю уже, наконец, нашего товарища Небензю выступить с кафедры.
Ну, що получається? Щось, бачите, давно призивають, а товариш Небензя все на це не ведеться, тому що, певно, боїться, що його гнилими помідорами закидають. А, давайте ще раз я спробую. Я хоч і не в білому халаті, уявіть мене в білому халаті, як людину, яка ставить діагноз російській пропаганді. Так от, я спробую ще раз пояснити логіку слів і дій Росії. До чого там закликають, та? Що виробництво снарядів в Європі – це, звісно ж, разорит економіку Європи, а производство снарядів в Росії – це, як ви пам'ятаєте, рост економіки. Та? Производство ракет в Європі – це зменшення соціальних дотацій і підтримки соціально незахищених верств населення, зменшення. А виробництво ракет на території Росії – це збільшення соціальних дотацій і підтримки пенсіонерів. Виключно. А допомога Європи Україні – це гроші на вітер, як ви пам'ятаєте, а бомбьожка Росії України – це, відповідно, рост благосостояння росіян. В той самий момент відбувається, от тільки вилітає ракета в сторону України, відразу благосостояння росіян виростає в кратному розмірі, так що вони можуть навіть піти і купити собі дві пляшки бояршника, а не одну в аптеку. Е, ну і тут головне не переплутати. Тут дуже важливо та не переплутати ці тези, тому що інакше, я е, думаю, чекати на приговор їм вже можливості не нададуть. Все завершиться дуже швидко, навіть не розпочавшись. Ну і ще одна теза Симоньян теж стосується грошей.
Суверенность собственного информационного пространства позволит нам не допустить этого отвратительного, катастрофического третьего сценария, что мы сами себя высечем, что у нас здесь будут какие-то протесты, какое-то подобие семнадцатого, восемнадцатого года, девяносто первого года, о чем они только и мечтают, потому что они же знают, что это можно сделать на деньги, за деньги. Crowd on demand, и все побежали, протест, надо вам миллион, это стоит столько, надо два, это столько стоит, столько-то. Мы должны им показать, что не все продается, не все покупается.
Я так розумію, що коли Маргариточка Симоньян каже про те, що не все продається і не все покупається, то має на увазі себе, яка вже не котирується, не продається і не покупається. А це означає, що Маргариточка Симоньян готова работать безоплатно. Ви могли би собі подумати, але ні. Маргариточка Симоньян зазвичай працює за дуже великі деньги від Путіна. А це означає, що вона не продається за інші дуже великі деньги на територію Європи, тому що там, де обіцяють гроші в Європах, там можуть пообіцяти ще і койко-місто в якійсь е, буцигарні, де Маргариточки Симоньян разом з Скабєєвою і Соловйовим і місце. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Думки ваші також важливі. Читаю їх, робіть так і надалі. Ну і, звісно, побачимося з вами. Па-па.